Поаплодуйте, будь ласка, якщо є в залі одружені люди. Клас. Я заміжня, і у мене з чоловіком різниця у віці 21 рік. Ну, якщо що, йому не 10, да? А 52. Ну, в принципі, нашій різниці у віці вже можна продавати алкоголь. Дехто навіть назвав таку різницю у віці очко. До речі, дякую за прекрасний весільний тост, мамо. Знаєте, за відчуттями моє подружнє життя – це як я студенткою жила з батьками. Ну, я не плачу комуналку, не скидаюсь на продукти. Коли хтось із сусідів дзвонить у двері, теж просять покликати когось із дорослих. Я так само не беру слухавку після 10-ї вечора, бо навіть якщо я з подружками десь засиділась, чоловік у цей час не телефонує, він уже спить. Але знаєте, в чому відмінність між життям із батьками і з моїм чоловіком? Якщо студенткою для сексу потрібно було дочекатись, поки дорослі звалять, то тепер поки прийдуть додому. Я хочу дитину. Так, це той варіант, коли зрозуміло, що буде кесареве ще до зачаття. Але я хочу народити дитину. Ну, не в сенсі, що є варіант народити щось інше, типу шакала. Ні, але я хочу якомога швидше стати мамою. І не тому, що є варіант залетіти в програму «Вагітна в 16». Ні, просто, якщо ми з чоловіком затягнемо з народженням дитини, то може настати такий момент, коли мені доведеться купляти памперси і дитині, і чоловіку. А я не настільки люблю акції «два за ціною одного». Підсумовуючи сказане, у мене в інстаграмі є відео, яке набрало 1,5 мільйони переглядів. Знаєте, що це означає? Що навіть відео залетіло, а я ні. Різниця у віці накладає свої відбитки. Якось мама за чаєм питає: слухай, а ти не боїшся, що чоловік помре раніше за тебе? Для мене це дивно, бо якщо він помре раніше або ми одночасно, то це означає, що щось пішло капець як не так. Я люблю живі квіти. Вам може здатись, що це дуже різкий перехід, але ні, насправді дуже плавний. Ну, просто я люблю все, що повільно помирає на моїх очах.
Дякую. Проблема в тому, що мій чоловік не вміє ці квіти дарувати. Я якось попросила оригінальний букет. Ну, ви бачили це неповторне поєднання хризантеми і комишу в целофані. Ну, було таке відчуття, ніби він зібрав все, що знайшов біля берега. Зараз, чоловіки, звертаюся до вас. Коли ви даруєте квіти, даруйте, будь ласка, без целофана. Знімайте. Ну, як би вам пояснити так, зрозумілою для вас мовою? В ньому відчуття не ті. А? Коротше кажучи, кажу я своєму чоловіку, ти, будь ласка, наступний раз звертайся до професіоналів, тим більше, що у нас є друзі, в яких є онлайн-доставка. Це, до речі, офігенно, коли у тебе є друзі, в яких є онлайн-доставка, і дуже хріново, коли єдиний мак, який вони можуть доставити, це квітка. Він зайшов до них в інстаграм обирати мені троянди на День Святого Валентина і каже, тобі які? Неймовірна вувузела, Ред Наомі чи Леді Бомбастік? Я кажу, Саш, а ми обираємо сорт троянд чи замовляємо проститутку? Ви бачили, як на мить загорілися його очі? А що, є і такий варіант? Ну реально, прикиньте, там цілий перелік сортів троянд і там незрівнянна Джумілія, незабутня Кімберлі, розпусна Таня. Ну, це зараз конкретно про мою однокласницю було. Але реально, прикиньте, Таня, є такий сорт троянд. Ну, неймінгом займались ті самі люди, які називали ураган Катріна і салон краси Оксана. І Таня не дешева. 5 Тань в квітковому коштують дорожче, ніж стільки ж на окружній. Але взагалі, якщо чесно, я вважаю це зашквар називати товар жіночим іменем, бо українська жінка не продається. Значить, з квітами розібрались, далі подарунок. Я думаю, що всі чоловіки ненавидять фени Dyson. Якщо є такі тут, поаплодуйте, будь ласка. Ви не чули? А, тут тільки три айтішники. Ну, ладно. Дивіться, я вам зараз розповім історію створення цього фена, і ви зрозумієте, про що я. Значить, уявіть таку знайому ситуацію. Дружина чи дівчина в ванні сушить волосся, щось кричить, ти в кімнаті сидиш, її не чуєш, потім вимикається фен, і з тобою вже не розмовляють. А вона ж хотіла знати, чи любив би ти її, якби вона була черепашкою.
Так от, Джеймсу Дайсону це набридло, і він винайшов безшумний фен. Вдумайтесь, фен за 30 косарів, щоб чути свою дружину, яка говорить тобі. Але без букета це не подарунок. Чоловіки часто скаржаться, що жінки багато говорять. Ну, а ви, чоловіки, весь час мовчите, хер зрозуміє, що у вас в голові відбувається. Може вам Дайсон подарувати, щоб ви розмовляти почали? Да, ще трохи про подарунки. Мені на Новий рік подарували сертифікат Бодо. Я зайшла на сайт обирати враження і стикнулася з тим, що багато чого не працює. Ну, наприклад, гребля для двох сезонно не працює. Окей, не та пора року. Або екскурсія підземеллями Києва не працює через війну. Ну, може, зі стратегічних міркувань. Майстер-клас штруделя тимчасово не працює. А що так? Партнери з Заходу перестали постачати Голден і Гренні Сміт? Чи, може, всю корицю випили з кавою по четвергах? Ну, просто єдине враження, яке отримала, це роздратування. Зрештою, я пішла на майстер-клас гри у більярд, а в мене, знаєте, комплекс відмінниці, тому перед тренуванням я сіла, почитала теорію, підготувалась, приходжу, тренер каже, будемо грати в дев'ятку. Кажу, тренер, чого не дванадцятку? Чого не дванадцятку? Я нещодавно була в Данії. Я виступала там з благодійним стендапом. До речі, тут теж присутня Катя Глініна, яка їздила разом зі мною туди, можна поаплодувати. Я нещодавно була в Данії. Це українці організовують благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Ну, коли мене запросили туди виступати, я спочатку не могла повірити. Де виступати? В Данії? Ну, може, як сьогодні, в Данії? Виступала я та ще дві Каті. Знаєте, було таке відчуття, ніби хотіли запросити одну, але на касі при замовленні випадково пробили три. Та? Туди ми добиралися з пересадками. Спочатку ми їхали в жіночому вагоні. Ми не замовляли окремо цю послугу, просто їхали поїздом Київ-Перемишль. А будь-який вагон поїзда Київ-Перемишль – це автоматично жіночий вагон. На кордоні в нас забрали паспорти, потім принесли віддавати назад і тільки чути: Марина, Оксано, тримайте, Марія, Христина, це ваші. Ну, нашу стопку паспортів Кать просто вівчарка в купе в зубах принесла, віддала. Далі з Перемишля нам потрібно було доїхати до Кракова на електричці, і ми ледь не проїхали свою зупинку, бо, знаєте, польська мова, вона як поламане радіо. Ну, ніби пробивається якесь знайоме слово, потім знову пш-пш-пш, і нічого не зрозуміло.
З Кракова ми летіли до Копенгагена. Це була найлегша частина подорожі. Ну, 1,5 години – це не літак, це маршрутка з лівого берега на правий. І потім ще 3 години машиною. В Данії ідеально рівні дороги, навіть у селах. Мені здається, якби данець побачив нижній вал, то довелося б сказати, що це русня побомбила. В Данії є таке поняття, як хюге. Хто чув про таке поняття, поаплодуйте, будь ласка. Для тих, хто не чув, поясню. Хюге – це затишок, комфорт. Хюге – це в першу чергу світло. Свічки, нічнички, гірлянди – це хюге. Я вирішила не відрізнятись від місцевих, тому я точно знаю, що у моїх сусідів по хостелу був секс, бо я реально тримала свічку. Маловідомий факт про данців: данці часто ходять до церкви помолитися за Томаса Едісона. Так би мовити, поставити свічку за людину, яка винайшла лампочку. Але при цьому цікаво, що окрім свічок, хюге – це ще дерев'яні вироби, книжки, ковдри. Ну, тобто в перекладі з датської хюге – це пизда пожежній безпеці. А сама датська мова звучить, знаєте, як, ну, ніби як задихається хворий тюлень. Ось так. Є ще поняття хюге-одяг. Це громісткий светр, кілька шарів одягу, намотаний у 20 слоїв шарф. Ну, тобто те, за що в дитинстві чмирили, це в Данії стильно. Блін, дуже шкода, що я не знала, що та на 2 розміри більша куртка, яку я доношувала, це була хюге-куртка. Може, у них ще хюге-брекети, хюге-окуляри були? Не знаю. Ще хюге – це настільні ігри. Поаплодуйте, будь ласка, хто грає в настільні ігри. Ну, у мене тут теж є питання, бо я бачила, як через партію в Еляс розвалюються родини. Перша і друга буква алфавіту, а потім навпаки. А є якісь інші способи пояснити гурт Абба, Андрій? Ну, конкретно мій перший шлюб розвалився через те, що я сосновий ліс пояснювала не через хвою, а отак. Наші виступи в Данії пройшли вдало. В еквіваленті на гривні ми зібрали 150 тисяч. І цим я хочу... Дякую. І цим я хочу повийобуватись і нагадати про важливість донатити і робити добрі справи.
Причому добрі справи, вони ж можуть бути різні. Я, наприклад, раз на тиждень годую стареньких. Погодьтеся, благородна справа, тим більше так приємно чути у відповідь «Дякую за вечерю, кохана». Дякую вам за цей вечір.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.